Повітряна тривога. Якщо ви почули гудки сирен, переривчасті гудки підприємств чи звуки гучномовця протягом декількох хвилин, це попереджувальний знак. Увага всім!
Алгоритм дій. Увімкнути радіо або телебачення. Інформація звучатиме через офіційні канали протягом п'яти хвилин після звучання сирени.
Зосередьтесь, послухайте повідомлення та виконуйте почуті інструкції. Залишайте телерадіоканали увімкненими, з них може надходити подальша інформація.
Зазвичай під час тривоги на офіційних каналах звучить інформація від місцевої влади про повітряну тривогу, під час якої треба взяти запас харчів та прямувати до найближчого укриття. В Україні працює мобільний застосунок «Повітряна тривога», який сповіщає про небезпеку у конкретному регіоні. Його можна завантажити на телефон.
Якщо ж ви потрапили під обстріл стрілецької зброї, тобто з пістолетів, автоматів, кулеметів, гвинтівок, Служба безпеки України радить діяти так. Якщо ви вдома, то сховайтеся в безпечному місці, ванній кімнаті або ж ляжте в саму ванну. Якщо це неможливо, ляжте на підлогу, вкрившись предметами, що можуть захистити вас від куль та уламків.
На відкритому місці впадіть на землю та закрийте голову руками. Перебувайте біля будь-якого виступу чи заглиблення в землі. Укриттям може стати навіть сміттєва урна. Ваше тіло має бути в безпечному положенні. Згрупуйтесь, ляжте в позу ембріона, поверніться ногами в бік пострілів та прикрийте голову руками. Коли почнуться постріли, розтуліть рота, щоб не зашкодити барабанній перетинки.
Основні принципи надання першої допомоги. Правильність і доцільність. Якщо ви не впевнені в своїх діях, краще утриматись. Головне правило першої допомоги – не нашкодити. Швидкість, продуманість, рішучість.
Як надати першу допомогу? Алгоритм ваших дій має бути таким: оглянути місцевість і впевнитись в тому, що надання дій буде безпечним, забезпечити власну безпеку, а також безпеку потерпілого та людей навколо.
За необхідності викликай бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а також інші екстрені служби – поліцію, аварійно-рятувальну службу, службу газу.
Оцінити наявність критичних кровотеч та зупинити їх, забезпечити прохідність дихальних шляхів.
Перевести постраждалого у стабільне положення, якщо не йдеться про підозру на травми хребта та кісток тазу.
Не залишати постраждалого та контролювати стан його життєвих функцій до прибуття екстрених служб. Якщо ви не маєте відповідних навичок, то слід звернутися за допомогою до інших присутніх на місці події.